Що ти там уже знайшов? Кришку не.
Польща, Польща.
Польська кришка.
Польща пожована, да.
Да.
Воно там.
Так, де ти її? Де?
Воно там.
А, бачу красу, бачу. Чи стан непоганий, судя по всьому. Одна друга копійки, 1911 рік. Цікаво, цікаво. І з цієї сторони вензель. Миколка другий, огонь. Красота, зараз подивимось ціну. Блін, там і ладанка лежала. Йолки-палки, та ти що? Така кислейша трохи, да?
Ти її підрівняй. Ну, бач, тут типу вона така простенька, якась хрестик, а там он є образок якийсь.
Ну, прикольно, супер.
Бач.
Гарна знахідка.
Буде на все. На панно.
Красота.
На панно то, що надо.
Да.
Це не на кладбищі хрести копать.
<laughs>
<laughs> Да, хто в темі, той знає.
Так, відзеркалюю сильно телефон. Так, одна друга копійки. Дивимось. Ну, коротше, в доларах 9 баксів, це в ідеальному состоянии. А так ціна її десь 1-2 долара. Не більше. На жаль, ходим, хлопці, ходим. У мене дві ходячки ось випали, одна вже раритетна. 25 рік, 92-й, вони вже не в ходу. А 10 копійок ще ходить, можна купити морозиво, якщо назбирати. Так, тут.
Оце в комплекті.
Та ні, це така кислейша, блін.
<laughs> А що це за ходячка?
61-й, 10 копійок, класика.
А що за ходячка то?
Все, на мороженое хватить, 10 і 25 копійок.
Нічого собі. Не. Камера не включай.
Та все, кусок залізяки знайшов.
Ні, ну це не осколок, наче диви.
Може, якась ручка від ножа була.
Тут дзеркало скіфське було приліплено по-любому.
То палець.
Палець.
<laughs> Палець, бачиш, ось це ноготь, короче.
Да. Скіфське, блядь, окам'янілий, блядь.
Да. Палець скіфський окам'янілий.
Да.
Ще одна.
Да, диви. Шурина.
А, да, є така.
Шура.
І у мене така є і не одна.
Шура.
Так, рік 1855. Та вони всі по 55-му йдуть, блін.
55 50. Та вони не стоять нічого.
Да.
340 за кіло.
340 гривень за кіло.
Да.
Так, гарний сигнальчик біля дороги, тільки що був. Ось така маленька петлічка. Офігенна радянщина. Зірка, молот. По боках дубове листя. Ну, пишіть, від чого і де вона могла бути. Ну, старенька. Старенька, ось така петліця. Що, непогана знахідка, дуже непогана. Так, знайшов на Віоліті кокарда звезда плуг і молот з сиянием. Ну, точно така сама була продана. Так, рік який у нас?
2022 за 478 гривень. Отак от. Так, залізяче коване попадається тут від возів. Де щось воно скріпляло, до чогось тулилось.
Аж ось тут я її ось видовбав, аж отам була ось.
Глибоко.
Ну це десь ото, ось отут.
А ну.
Це я вже піном нащупав. Чик-чик.
Опа.
Бо я спочатку думав, щось думав, ржаве ось пішло, поняв?
Да, накривачка від люльки. Да, накривачка від люльки, дивись.
Нема. Коли ж.
Там зацепчик, а тут усе.
Ну і я за що дирочок отут склоняюсь, тому що накривашка. Все.
Та да, воно.
Закопаємо назад, на следующее поколение.
Да. Так, камрад ще один ходить, далеко-далеко. І тільки що принесли, ось він підняв монітосину. Так, це у нас 1735 рік, деньга. І ще й в сохрані. І курочка ось ряба, двохголова. Класна монета. 1735 рік. Так, дивимось. Так, 1735, тираж 66 лямів, було їх багато. Ну і ціна 9 баксів, коротше, блін. Ну, $1 вона стоїть. В такому стані.
А?
Та зелене щось, да.
А? А що, конінка? Ти ще й садонув чи що?
Я нічого і не садонув, ти що гониш?
Вона така й була?
Да, вона була. Та підожди, там, по-моєму, ще щось було.
Дивись.
Да, каніна. Ну як я їх садонув, якщо воно, блін, цей.
Коніна? Зигнув.
Як його?
Нанюхав, узяв мій сигнал. Видовбав. А та каніна, та вона не жалка, в принципі.
Така.
Але симпатична. Коляна таку находив. Таку здорову розгрузку.
Здорову, да?
А ото ж їздив, Ваня давав номер, да? Оцього ювеліра. Пацана. Та каже, колись їздив до нього, це ще в 2000-х, їздив до нього. Та ювелір, каже, із Києва заїжджав. Не ювелір, а антикварщик, каже.
Угу.
І каже, заходять два пацана, каже, заносять монету таку. Розрубали пополам, каже. Зроби нам, каже, по печатки, то як глянув.
Золота, да, монета?
Золота. А цей київлянин глянув, каже, Влад, аж у ліце помінявся, каже, ті пішли. Каже, дай я хоч подивлюсь, каже, дебіли, каже, я б тобі чи 8, чи 10 тисяч євро б тобі сразу заложив. Це в 2000-х. А то колись історію розказував, каже, прийшли три брата, копали, каже, яму під туалет. І каже, що щось копали, викинули якийсь глек, тряпку, каже, сіли перекурити. І малийка пішов, щось чик, рубліка. Я їх узяв, каже, дурачок, усі переплавив, каже, сохраніще було таке жирне, що ужас.
Ну так от переплавили рубліки.
От так, да, тупо переплавив, каже, все, без знав оставив би, каже. Це він щас почав викупати. Каже, та ось у мене там, диви, така лоток стоїть. Та в мене там монети є, може подивитися, там Польща якась. Ну я не став у нього брати, можна було поміняти на якісь ті царські кольця йому возив.
Помахать надо. От газової лампи, наверное.
Так, зацепчики, диви, Вовчик, це або щось.
Ну, та ні, оце от газової лампи, наверное. Може і ні.
А мені може.
А диви, а якщо оцю?
Ну давай.
Оцю, ні, ну воно широке, широке, широке.
Та ні, мені кажеться, це десь від лампи, блін.
Це хіба що. Ні, оце не могло тут десь чіплятися, да, воно.
Та ні, вряд ли, маловероятно.
Да, це трохи, бач, це таке більше. То. Ну, теж щось таке інтересне. Ну, зацепчики собі, бач, ну його загнуло. Все. На.
Що це за гроб?
Срібло, диви.
Гробік.
Да. Та витягни.
Як вони вже задовбали. Рігао.
Да, ригав.
Ригаю. Во. Лисая. Ні, не лиса вона ніфіга, блін. Орляночка. Сейчас я її, короче, чухну, покажу, потому що. Орлянка, походу, тільки злизана. Під'їжена трохи. Ну і всередині. Ну, ціла. Ціла, ціла. Дощик капає. Пом'ята ось така. Там в неї, мабуть, або щось забивали, або стріляли. 46-й рік, п'ятнашка. Рамочник. Не думав, що вони тут є, але є. Тут царизм, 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 а тут собі на. Скіфи. Скіфський нак. Ось така трикутна сімка. Не дуже гостра, але знахідка дуже-дуже приємна. Ну що, ходимо далі, може ще щось вискочить толкове. Раритет.
Paramount Pictures, мне.
Парамонт.
Бум.
Папіроси Парамонт.
Да. Да. До колекції комусь.
Модні.
Ну.
Да. Народна творчість, вила з лопатою. Так, лопатон. Черенок вставили з дерев'яхи, блін, і вперед. І вила. Нормальні. І лопата нормальна. Такі офігенні. Та вже це їх кинули, тут вони пролежали годи і годи. Коване, чорне, закручене. Типа кільця. Клас. Такі вещи я люблю. Нагорів, походу, блін. Ну, бронза. Бронза, мідь. Зараз почистим, будемо дивитися. Коротше, не очистили ми його.
Ну, надо, короче, в мило кидати. Я думаю, вряд ли там щось від
Та ні, він медний.
нього щось залишилось.
Ні, ну так, то все одно находка.
Так, хто мені скаже? Ось такий кусок свинцю. Майже круглий. Якась картеч, мабуть, була. Здорове, блін. Старе, навірно. Ну, явно не сучасне, тому що воно, дивіться, здоровенне, блін. Напишіть, від чого може бути. Може, мушкет якийсь старенький, блін. Може, козаччина. Якась така куля здорова, блін, типа ядришка. Мосінка трьохлінійка, Друга світова війна. Перша гільза за день. Наче не було сьогодні. Так, топчемо вдоль дороги. Так. Ну, якась накладочка від чогось. Мені кажеться, що від ножа. Ось такий кусок міді. Йдемо далі. Поверхнева знахідка була отам під деревом. Ціпок. Мені кажеться, що він більш-менш такий сучасний. Не знаю. Така ручка. Це щось прив'язували і тягали. Довго я, звісно, промучився з цим сигналом. Коріння, сосна, блін. Так, після себе. Ямку раз, назад. І тут назад. Так, що ж в тій ямці то було, блін? Миколка був в тій ямці. 1906 вроді би. Чи ти, ой, в 1800, 1906 або вже я його, короче, затер, блін. Короче, одна копійка. Ось такенька, з куркою. Таке старе. Коване, може не коване. Кудись воно вставлялось, може десь у воза. Якась стопорна фігня, блін, по любасу. Важке. Як завжди, під кінець. Срібельце. Польща середньовічна. Солід. Тоненький, але цілий. Так, з цієї сторони, блін. Ну, таке воно вже. Підшатане. Але знахідка прикольна.
Ось все, що диви. Коня.
Та то ти підкинув.
Коня осталось откопати, да.
Та воно, мабуть, з одної збруї все.
Та з одної. Бо воно, бач, таке одного. І ту ж ту, що ми з тобою там, ото я все рядом нарив.
14-й. Прикольно.
Ні, та нема нічого такого, прям, щоб вах-вах-вах.
Ну все, гвах-вах-вах.
Та саданув, мабуть, або підгинав.
Підгинав, мабуть.
Ні, та я рівняв тут, ну хоч нікого.
На це що?
А це теж, типа, як от цього, як от коні, тільки закльопувались якісь, поняв, може були трохи не такі.
Ну, може і да.
Бо ось тут наче як ударено. Короче, якось так, ось сюди нашпандюрив, блядь.
Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти.
Диви, блядь, я ще за все время стільки, блядь, стільки не копав коніни, диви.
Воно складає, складає.
Годжо. Ну це під вопросом і ось все, диви. Клапацунь.